Майже рік, як в Україні стартувала адмінреформа. Державні органи потрапили під реорганізацію, однак підприємці й досі скаржаться на тиск чиновників. Аби громадськість і влада порозумілися, Асоціація платників податків шукає свій шлях. Так, у Львівській області організація підписала меморандум про співробітництво з обласною адміністрацією. Тепер, кажуть, бізнесу легше працювати.
У нас створені між асоціацією і ЛОДА комісії, і співпраця йде, і підтримка законних інтересів бізнесу на Львівщині відбувається. На Львівщині суттєво зменшився тиск на бізнес. А якщо є якісь поодинокі випадки, то вони розглядаються на спільних комісіях.
В АППУ впевнені, аби влада чула людей, слід частіше зустрічатися. Приклад – круглий стіл у Львові, який ініціювала асоціація.
Присутні практично перші керівники або їхні заступники податкових служб всіх західноукраїнських областей. Вони вислухають людей. Ми запросили представників інших органів державної влади, оскільки хочемо поговорити ширше про стосунки бізнесу і влади.
А ще фахівці переконані, чим більше таких зустрічей, тим менше вуличних протестів. Адже спірні питання легше залагодити під час конструктивного діалогу на місцях, а не на вулицях столиці.